Вітаю усіх! Сьогодні я буду квасити помідори ось такі малі каструлі для споживання тепер. Не на зиму, а просто заквашу, щоб споживати через деякий час. Отже, в мене тут такі помідори є. Оцей довгий це Сан-Марцано, Де Барао, апельсин. Ще в мене тут є пето сливка. І я виложила ось тут в каструлі на дно листочки хрону, дала трошки базиліку, трошки петрушки. Тут є листя вишні, листя смородини і листя ще є винограду. Ось там все це є. Я заклала. Це кожен робить, як йому подобається, скільки листя. От я дала два листочки винограду, там чотири-п'ять листочків вишні, чотири-п'ять листочків смородини. І ось такий ще хрін дала, і часник дала. Цибулі я не даю. Тепер я буду виложувати сюди помідорчики і потім залию самим розсолом. Все, я виложила помідори, я отак шпигую, щоб скоріше вони заквасилися. Якщо ви на зиму квасите, це не обов'язково. Якщо ви на зараз, то можна ось так нашпигувати. Тоді краще розсіл зайде туди. Беру літр води, бажано з криниці, щоб не було з хлоркою. Даю ложку цукру і три ложки кам'яної солі. Два. На літру води. Дехто цукру не дає, але мені подобається з цукром. Розмішала я і заливаю. Ось зараз я ще трошечки долию. І зверху знову буду класти листя хрону. І ще листя смородини покладу, вишні. І зверху я засиплю сухою гірчицею. Так, помідорчики я свої накрила листочком хрону. І я ще дала, у мене є свій коріандр, який я зібрала, насіння коріандру трошечки. І останнє, що ми будемо робити, гірчичний порошок притрушую зверху для того, щоб краще зберігалися помідорчики.
Ось так притрушуємо і накриваю тарілкою. І зверху можна поставити якийсь груз, щоб повністю помідори були накриті розсолом. Помідори повинні кваситися при температурі двадцять градусів, там вісімнадцять градусів, двадцять два. А коли вони вже будуть повністю проквашені, якщо ви не з'їдаєте, то треба поставити в холодильник і зберігати при температурі десять градусів. Або в якесь холодне місце, хто має кладовку холоднішу чи підвал. Усім смачненьких квашених помідорів. Ось такі дари природи сьогодні зранку син приніс. Назбирав таких гарних грибочків. Сьогодні я у ролі грибаря. Ось скільки назбирала. Ми з сином двоє ходили. Це в нас такі трошки на полях берези є, і ось там назбирали стільки грибів. Ото роботи є знову.